Перша згадка про Летичів зафіксована у тисяча двісті десятому році, тож цю дату і вважають датою заснування міста. Замок у Летичеві був побудований у тисяча триста шістдесят другому році литовськими феодалами, які володіли містом. Офіційних відомостей про вигляд тодішньої будівлі не збереглося, проте зрозуміло, що це була типова оборонна споруда, стіни якої були дерев'яними. У тисяча чотириста тридцять четвертому році місто переходить у володіння польських королів. Проте литовці не хотіли відмовлятися від Поділля. Боротьба між ними тривала з перемінним успіхом. А в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті Летичів витримував постійні набіги турків та татар з Криму. Приблизно у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році Ян Потоцький взявся за перебудову дерев'яної фортеці в міцний кам'яний замок. Першим змалював замок французький інженер Гійом де Боплан. Завдяки йому ми можемо дізнатися, що будівля була чотирикутної форми з круглими вежами. Замок огороджувався валом з частоколом. Між стінами будівлі і валом був глибокий рів, який наповнювався водою з річки Вовк, вона впадає в Південний Буг. У історичних джерелах вказано, що ця будівля була унікальною на Поділлі. У тисяча шістсот шостому році на замковому подвір'ї почали будувати домініканський монастир. Сьогодні замок охороняє бронзовий пам'ятник народного месника Устима Кармелюка, бо саме в цьому місті є його могила. У тисяча вісімсот сорок шостому році в Летичеві бував наш кобзар Тарас Григорович Шевченко. Проїздом відвідав Летичів у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році російський письменник Лев Толстой. Реставрацію замкового комплексу провели у двохтисячному році.